Так, друзі, всім добрий вечір. Хочу показати. Оце ось поросята від нашого маленького пікінесика. Це її третій опорос. Оце вони такі, вони народились двадцять восьмого травня. Це їм чуть-чуть на три дня більше, чим, чим шість з половиною місяців. Чи скільки в травні днів? тридцять два чи тридцять три? Скільки?
Восемь.
тридцять вісім. Ну, це значить, якщо тридцять вісім днів, то шість з половиною місяців. Це вони трошки сьогодні поїдуть. Одного кумою продавав, то десь двісті кілограм. Ти не чув, як я там матюкався?
Чув.
Та зачепився. Ставимо, готуємося.
Коти все контролюють, а іграшка тут працює ось. Поцепили нову. Довольні таки граються вже.
Він зараз раз воно йде, хай йде, да.
Які стоїть, такі
Да, да, да. Оце треба за два рази забрати їх, Олег.
заберемо.
Ну ті дохлі не беремо, я їх на доращування. Це пішло воно. На доращування. Все.
Надо.
Ідуть, ідуть. З якої мені сторони?
Все, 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 все.
Отак, за, за прицепом. Пошли спати. Пошли, Олег, давай. А ми ще матюкаємося, да, синок?
Если что,
Що ти граєшся? Вставай.
о, пацан самый быстрый.
Вставай, що ти граєшся? Вставай. Вставай, вставай, вставай. Вставай, иди. Жду, жду, Олег.
О, блин.
Рогом уперлося. Помогать, Олег?
Не надо.
Пока не. Та я, може, там підправлю.
Хитрый смотри.
Та от, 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 бачите, оце ж таке Серега прийшов. Мені отаке сто п'ятдесят кілограм. Кажу, тут двісті, кажу.
Ага, ага. Ага, сейчас тобі
Іду, Олег, іду, іду. Да, оце мені.
А якщо ти їх трошки передержиш,
Та їх тільки шість з половиною місяців, Олег, що ти передав.
да, передержиш,
Вони маленькі хотя б.
то вони плотно набирають мгновенно.
Надо їх, потому що після Нового года ми не знаємо, що ми будемо робити. Вася.
А Бог, Бог його знає.
Да, Вася, дай посидь тут, пожалуйста.
На контролі.
Олег, а цього тут?
Нехай, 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 нехай.
Та я чуть-чуть тобі поможу, ну що ти його пре. Ну тут, ну, тут може сто п'ятдесят, це не може, ні, і то більше, да.
Да, якщо.
Ну я ж отакого предлагаю.
Ну, ми ж привикли, що такі по сто тридцять, по сто сорок, понимаєш?
Ну да.
То воно не трогай, не трогай, не бий. О, все, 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 все.
Поперек. Кілограмового не можу підняти.
Ага,
Крутнули, крутнули.
давай. Давай я цього кругляка.
Та мені теж сватати предлагає цуциків.
Нас нема цуциків, ми взяли.
Так це. А, а ті, а ті, а ті, да.
Е, у тебе Вася, у те- у тебе Вася. Да, вот.
Бачиш, одне йде само, друге випендрюється.
Там отак вже на, на руках одного занесу.
Ну да.
Та взяли, раді Бога.
Сейчас, Олег, подожди.
Олежка.
Не при, не прийом, не при. А куди його? Під, підрулю його. А воно прямо йде і воно їде і все.
Все, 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 все. Його срочно можна виконувати.
Голову Олег. Олег голову. Олег. Я тут, Олег.
Перший пішов. Колобок.
Це другий.
Другий пішов.
Там троє сидить. Це, мабуть, той, що последній.
Да, да, да.
Так.
Третій пішов, Льоха.
Це третій.
Не трогай клітку.
Так, що у нас тут?
Так, це четверте. Так.
Так, п'ятий, Льоха. Ух.
Пуста. Натягалася. Як ти кажеш, по пояс дерев'яні.
Леоніду Левченко, привіт. <laughs>
Так, друзі, тільки що погрузили свиней. Андрюха там вагу показав. Ціна на живу вагу шістдесят гривень в нашому, в нашому регіоні. Це Дніпропетровщина. Кажу, що мені сподобалось, всіх погрузили, цей кабан як лежав, так і лежить. Навіть не здвинувся, ніякий процес його не турбував. Ну, довше на пару днів проживе, може на чотири дні, може на п'ять. Йому повезло. Все, всі дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте. Всім пока, дякуємо за перегляд.